Цю пісню Сергій та Володимир написали у перші години після розстрілу Небесної Сотні на Майдані.
Неодноразово їздили на Майдан. Ось, і, власне,
Революція Гідності, вона стала тим поштовхом, який народив гурт «Брати Станіслава». Ми, власне, на тих емоціях і створили, власне, свій гурт.
створилася пісня «Воля». Так.
Наша перша, так.
І з того часу от почався наш творчий шлях. Тому що ми прекрасно розуміли, що потрібно було якомога більше українських пісень, відроджувати українську культуру. І в той період, ми пам'ятаємо, народилося дуже багато свіжих і нових виконавців, гуртів. Так, не все було якісним, але кількісно значно зросло. І ця кількість, як ми бачимо, з часом перетворилася на якість. І сьогодні, чесно кажучи, от приїхав я в Франківськ, от включаю радіо, так, слухаю. Дуже багато хороших пісень на українській мові, жодної російської, слухайте, аж душа радується.
Якби цей нюанс відбувся, я маю на увазі під нюансом абсолютне засилля україномовного контенту на радіо, на телебаченні, якби це відбулося ще з року 14-15, не знати, як там далі би карта лягла, можливо, би і не було ніякого наступу, тому що Наступати на територію абсолютно україномовну, ворожу, коли ворог це розуміє, не факт, що він би зібрався з силами там чи думками це зробити. Але добре, краще пізно, ніж ніколи. Ми раді з того, що дійсно зараз навколо багато української мови і дуже багато російськомовних українців, я не люблю це вислів, але це насправді так є, переходять свідомо, самі без тиску на українську мову, і це дуже радує нас.
Брати пригадують, зранку 24 лютого уже були під центром комплектації, у довгій черзі тих, хто збирався на війну.
Пам'ятаємо ранок, пам'ятаємо вибухи і пам'ятаємо свій настрій іти боронити країну. Сумнівів ніяких не було. І вже ми коли? Десь вже 11 година ми з братом вже були по дорозі на центр комплектації. До речі, були дуже здивовані, з однієї сторони, приємно здивовані, коли побачили величезні черги молодих і не тільки молодих хлопців в військкомат. І ось так з того дня почався наш шлях по обороні нашої держави. За плечима була строкова служба в Збройних силах України, але це було ще в 2000 рік, тобто вже, порахуйте, 22 роки пройшло з того часу. Ось. А так основний свій досвід набували вже по ходу війни. Ця війна йде на виживання нашої нації, в першу чергу, тому що це геноцидна війна, вона йде на знищення. І розуміємо, що мусимо втримати наші території. І мало того, що втримати, повинні ми відбити і вийти на, як заявив наш президент, так, до кордонів 91-го року.
На початку березня брати відправилися на передову у складі зведеного батальйону добровольців.
На Сумському напрямку не хватало наших військ, наших людей, і підійшов комбат, ну, нас пошикували і сказали: хлопці, потрібні добровольці, ми формуємо зведений підрозділ, в складі якого ви повинні вирушити туди, на Сумський напрямок, для того, щоб зайняти там оборону. І от добровольці вийшли, і ми в тому числі.
Далі був Харківський напрямок, а потім уже у повному складі 78-го батальйону поїхали боронити Запорізький край.
Дякую Богу, напевне, що є брат. Чому? Тому що це постійна підтримка, це завжди плече, яке може тебе підтримати. Але і додаткові переживання. Це додаткові переживання, тому що крім того, що за себе ще мусиш дивитися, так, мусиш завжди придивлятися за братом, як і брат за мною.
Ми постійно були разом, командири наші знали, що ми близнюки, нас так ніби і видно, що ми близнюки. І, відповідно, будь-яке завдання, яке нам ставилось перед нами, ми його виконували разом. Бували Дуже рідкі моменти, коли ми там могли розділятися, ну це було насправді дуже важко морально.
До нас навіть зверталися брати, типу, так би до одної особи. Типу, от брати, брати.
Тобто, якщо нам мені казали, наприклад, Сергій, хоча я Володя, а йому казали Володя, хоча він Сергій, ми навіть не звертали увагу.
Але чесно кажучи, я навіть не пригадаю так от випадків, коли нас плутали. Типу, якось хлопці так з нашого підрозділу, ну ті, що, наприклад, з нашого взводу чи зведеного підрозділу, хлопці швидко зорієнтувалися. Ну, не такі ми вже там аж як дві каплі води подібні, нас можна розрізнити. Ось, і дуже швиденько хлопці розібралися і, ну, рідко нас плутали.
На війні Сергій та Володимир не забували про свою музичну діяльність. За першої ліпшої можливості брали до рук гітару.
Наш гітарист, він був нашим командиром взводу, ми разом служили. Він десь придбав гітару, була можливість, і якийсь короткий період часу, буквально місяць, здається, так? Ми собі могли десь зібратися, пограти на гітарі, і те у нас була ціль зняти це все на відео, або TikTok, або в YouTube, або в Facebook, щоб показати нашим шанувальникам і в першу чергу нашим рідним, що ось з нами все добре, у нас хороший бойовий настрій, ми не падаємо духом. Це була основна ціль.
Холодними ночами гріюся медовим чаєм, таким, як ти робила, більш ніде не зустрічав я. Закрию віки, ніби дивлюсь тобі в очі. Рідні очі. Давно пішов, залишив тільки той далекий спогад, дозволив часу малювати сніг на твоїх скронях. Так хочеться назад до твого дому, мамо.
А вже коли переїхали на запорізький напрямок, трошки інакша там була ситуація, гітари там вже не було, і ми намагались сконцентруватися більше на виконанні завдань, ніж думати про творчість, скажімо так.
Так, самі обставини і час вже не дозволяв десь щось писати, щось з музикою займатися, щось поспівати. Та й настрою, якщо чесно, вже такого не було. Ось. Хоча в рідкі моменти, там якась, пам'ятаю, у нас була така вже старенька гітара, то могли десь з хлопцями сісти, там на якихось 5-10 хвилин, щось одну-дві пісні так між собою пограти і все. Але, ну, музика завжди з нами, музика дає натхнення. І от зараз ми приїхали на реабілітацію. Є в нас часу трошки позайматися музикою і щось створити нове, тому що зіскучили за музикою. У нас була пісня ще до війни, називається «Ген українця».
Ось, і зараз ми хочемо її довести до пуття. Не планували нічого міняти, але от вже взялися її згадувати, так, там всякі нюанси доводити. І зрозуміли, що ще треба тут щось поміняти, а тут треба щось додати. І от зараз ще сидимо, от, і, як то кажуть, доліплюємо їм до кінця і надіємося, що десь ближчим часом, не скажу, які це терміни, але будемо намагатися якомога швидше все ж таки її видати студійно.
Бойовий дух за рік повномасштабної війни не втратили та зізнаються, захисники і захисниці втомилися і потребують відпочинку у сімейному колі.
Хлопці стомлені фізично, стомлені морально, хоча бойовий дух на місці, хлопці тримають, але я думаю, щоб від ротації не відмовився ніхто, тому що потрібно перепочити, потрібно набратися сил, відновитися. Ось, тому надіємося, що всі, хто може і має бажання все ж таки вступити до лав Збройних сил України, до Національної гвардії, все ж таки піти і, ну, поміняти наших хлопців. Але знову ж таки, це вже все наше командування вирішує, як воно має бути. Але хлопці стомлені, однозначно. Заряджені, але стомлені.
Війна – це великі ризики, це треба мати дуже сильну мотивацію.
В першу чергу мотивацію.
Мотивацію, так. І якщо людина, наприклад, боїться, вона себе не бачить там, і навіть вона розуміє, навіть якщо її навчити, вона буде боятися. Насправді для нас, для тих хлопців, які на передовій, це є зайвий вантаж, навантаження. І
Ти завжди повинен впевнений бути в своєму побратимові, а коли поруч тебе людина, яку насильно забрали, там пов'язали, це коли дивишся відео, так, як наші військкоматівці призивають, коли через силу людину туди поставили, як ти можеш бути в такій людині впевнений? І взагалі я такі речі, знаєте, Збройні сили – це не є якийсь смітник чи якась територія, де відбувають якісь покарання. От ми пам'ятаємо історію, так, як блогери, здається, з Івано-Франківську, оця історія з дівчатами, так, і їм вручили комусь там повістку, відправили в окопи, як покарання якесь. Там таких людей не потрібно. Там потрібні чіткі люди, які розуміють, що вони мають робити, які мають мотивацію, і які можуть воювати, і, як то кажуть, не залишити позицію. Ось.
ті хлопці, які на фронті, вони дуже негативно ставляться до таких нюансів. Інша справа, що десь хромає у нас організація військової нашої машини, тому що ротувати можливо не тільки людей цивільних, так, які ще не призвані. Можна ротувати, є ж на третій, четвертій, п'ятій лінії війська наші, які ще не були в окопах. Тобто можна робити ротацію і між собою. Ну, але, знову ж таки, правильно брат каже, це є питання керівництва військового. Надіємося, що, власне, в результаті ротація все-таки буде.
Вдома близнюки не забувають про побратимів, збирають гроші на важливу для воїнів техніку та амуніцію.
Стали ми на край той, де замирає.